Про головне події в Харкові та області 5 листопада. На Харківщині ще не було жодного випадку дистанційного обстеження зруйнованого житла. Таку можливість передбачили для надання компенсації жителям небезпечних прифронтових громад. Наразі на Харківщині дистанційного обстеження потребують 6000 домоволодінь. Це в першу чергу будинки в Куп'янську та Вовчанську, де тривають активні бойові дії. Люди знають, що їхнє житло зруйноване, але досі не отримали гроші від держави на придбання нового. Причини пояснив під час брифінгу директор департаменту містобудування та архітектури ХОВА Геннадій Чекунов. За його словами, відповідна постанова Кабміну, яку затвердили ще в липні, запрацювала, але виникло декілька питань. Тож через 4 місяці, буквально минулого тижня, до неї внесли зміни. Комісіям, які мають підтвердити факт руйнації, заборонили обстежувати об'єкти за допомогою власних дронів. Проте замість цього тепер такі дослідження можуть проводити бойові бригади на місцях, а також Державне космічне агентство. Тож, за оцінкою Чекунова, процес зрушив з місця. Зараз комісії надсилають листи Держкосмосу та військовим. Саме вони підтверджуватимуть дані обстеження, після чого люди зможуть отримувати компенсації. Ситуація в Куп'янську стабілізована. У цьому вже погоджуються офіційні особи та військові аналітики. В етері нацмарафону начальник ХОВА Олег Синєгубов заявив, що Куп'янський напрямок знаходиться під повним контролем сил оборони. Інформація про оточення міста фейк, а контрдиверсійні заходи тривають. Оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко назвав новини з Куп'янська позитивними. За його даними, ЗСУ вже зачищають від окупантів правобережну частину міста. Також є чітке розуміння, скільки окупантів ще залишилося розшукати та ліквідувати. Стабілізаційні дії він оцінив як такі, які провели успішно. Тим часом в Інституті вивчення війни з посиланням на російських Z-блогерів повідомили про великі втрати окупантів на Куп'янському напрямку та тиск, який там чинить командування ворога на підлеглих. 18-річного хлопця на Харківщині засудили до 9 років ув'язнення. Його визнали винним у систематичних зґвалтуваннях двох неповнолітніх братів і сестри. Злочини коїлися протягом 4 років в одному з населених пунктів Харківського району. Наймолодшому з постраждалих на момент початку подій було лише 7 років. Слідство встановило понад 20 доведених епізодів, відзначили в прес-службі обласної прокуратури. У суді гвалтівник повністю визнав свою вину. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!